Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У цій лекції ми продовжуємо вивчати органи травного тракту, до яких належать ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка та товста кишки і відхідник. Ротову порожнину та глотку ми вже обговорили з вами у попередніх лекціях, тому у цій обговоримо стравохід. Стравохід, езофагус – це довгий трубчастий орган довжиною двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, який є безпосереднім продовженням глотки. Що стосується скелетотопії, то стравохід проходить від рівня шостого-сьомого шийних хребців до рівня одинадцятого грудного хребця, де продовжується у шлунок. А це означає, що він проходить у шиї, грудній порожнині та черевній порожнині. І з нижньої частини шиї у грудну стравохід проходить через верхній отвір грудної клітки, а з грудної порожнини у черевну через стравохідний розтвір діафрагми. Це була голотопія, тобто де розташований орган, в яких частинах тіла, в яких порожнинах тіла. Із топографії залишилася ще синтопія, тобто відношення до інших органів. Ми обговоримо її одразу разом із макроскопічною будовою стравоходу. Стравохід поділяють на три частини відповідно до розташування. Шийна частина pars cervicalis, грудна частина pars thoracica та черевна частина pars abdominalis. Шийна частина розташована на рівні між шостим-сьомим шийними хребцями та другим грудним хребцем. Попереду від неї розташована трахея, позаду хребтовий стовп, що вкритий перед хребтовою пластинкою шийної фасції. При цьому шийна частина розташована практично по серединній лінії тіла, лише трохи зміщена вліво. З обох боків до шийної частини стравоходу прилягають поворотні гортанні нерви, які є гілками блукаючих нервів, та загальні сонні артерії.